І всім привіт, мої друзі, з вами я Фенікс, і сьогодні зі мною konnorua, привітайся.
Всім привіт, всім привіт.
І сьогодні ми з konnorua будемо проходити карту трюків Дріма, бо у предыдущому відео ви якимось чином нереальним набрали аж цілих 15 подобайнів, і за це я вам дуже сильно дякую. Давайте дивитися це відео. Так, друзі, ми починаємо. І давай приступимо до якого рівня, який хочеш. Давай нормальний рівень чи дуже сложний.
Давай, нормальний.
Я теж так думаю. Старт. Ой, дякую, ти мене тепнув. Бери спочатку ти відро води, відійди, будь ласка, а тепер я.
Ну, якщо зараз з першого разу не зроблю це, то це буде таке.
Печальна історія. Так, якщо я не зроблю.
Давай.
Ні, я зробив. Слава Богу. Все, ми пройшли перший рівень. Ну, Waterdrop — це класика. І тебе тепнуло, мене ні. Яка доля. О, сніг. І мені здається, що я першим помру. Ну, хто стрибає? Я, ти?
Давай, іди.
Ну, окей.
Ти.
Окей. О, все нормально. Стрибаю, знімаю. Ой. Тебе чуть приплюснуло. Все добре?
Я наче я забрав сніг, в чому прикол.
Це ж Майнкрафт. <laughs>
Та да, є таке трохи.
І це.
Ой, лава.
Я би сказав, що це навіть легко. Так.
Ну це типу як? Це легко.
Можеш, будь ласка, відійти, бо мені не випадає лава. Чому? Так. Ти все собі забираєш. Ой, дякую. Так.
А ти?
Лава. Дивися, саме найкращий лайфхак. Пригаєш коло води. О, пригаєш і зразу в воду. Все.
Ага. Окей, зараз.
Ой, я зараз ще помру. А чо сердечко не дало регенерацію, не поняв, не зрозумів.
Ух. Не знаю.
Обично дають. Так, я переключився. Четвертий рівень. Боже, ми так швидко проходимо, що вже на четвертому. О, лоза. Ну, лоза.
Давай.
Що є.
Легко. Легкотня, я б сказав би навіть.
Easy каточка.
Ти, будь ласка, не проходи добре, бо мене щось, як завжди, останнє. О, павутинка.
Да-да, я тебе чекаю, чекаю. Давай, ти перший.
Що є?
Ну це теж наче легко.
Але дуже, коли треба цей, дуже довго витягатися звідси. Ну, як завжди тебе. Ну, ти гість. <laughs> Так, сіно.
Іди, давай, ти перший.
Сіно. Що є? Ой.
Ай!
Ти не попав, да?
Я мило поставив.
Ой, сіно пропало.
Та трошки.
Ой. <laughs>
Що ж таке? Ні, ну це неподобство.
О.
Як так можна?
Так, перший.
Нарешті, дякую. Так, слизунчик. Блок слизу.
А, це взагалі. Я хочу пострибати.
Все. Ой, ти пострибав, да? Все, зміг. Я ще й засняв передню камеру. Оце ти бедварсер.
Є таке трохи.
Так, і який вже наступний? Який це рівень?
Ну що,
Восьмий мед.
без поняття.
Все, є. О. Дуже складний. Я думав, що я з першого разу зробив. Я так вже обрадувався.
Та я не долетів.
О, долетів. Все. О, красава, хорош!
Що? Як? Я не вірив.
Ти вже наполовину став.
Ой, драбина.
Я би пропустив цей рівень. А ти знаєш, як я зроблю читерно зараз? Дивись.
Ти в воду стрибнеш?
Ні-ні-ні. Так. <laughs> Все, я тут. Треба тепер зламати і поставити без. О, ти поставив, все. Так. Ну, тепер, в принципі, можна впасти.
Давай тепер.
Вибачайте, друзі, але я вам
Ні, стоп, і драбину, постав сюди драбину.
Але я по-чесному скажу, на бедроці оце зробити, я не знаю, це яким треба бути професіоналом, щоб поставити.
Це треба, ну, типу, колись воно працювало, що ти тикаєш на землю і воно стає сюди.
Да-да, а це вже версії нові.
Типу. Да, і не працює щось.
Так, що у нас далі? А, це як це називається? Як це називається?
А.
Падіння. Повільне падіння.
Ну,
Ой, я забув поставити. Так. Зараз. Про <laughs> сидимо. Як я. О, я зробив! Я зробив! <laughs> Охрень. Що це було?
зараз. Ай! Окей, ще одну спробу роблю.
Оперативна робота Фенікса. Дивіться як. О, зміг.
О!
І тепер ми маємо це зробити.
Пам'ятаю.
Я завжди на краєшок стою. <clears throat> А, ну окей.
Що?
Я теж нічого не поняв.
Все? Та да.
О, та ні, я не хочу це робити. Перейти на інший рівень. Все, який в нас другий рівень і.
Я іноді water drop ледве роблю.
А ти ще до цього рівня не доходив.
Ніколи.
Ти відео моїм не бачив, ти.
Що?
Дивись, як треба, чекай. Я не знаю, чи я це повторю. Чекай, я не зміг повторити. Але я знаю, це зробити це дуже важко.
Типу, це треба, щоб вода.
Треба покласти і швидко нажати на жовтий блок. Кнопку.
Та я розумію.
І під тобою появиться сіно. Так, давай.
Я розумію, тут треба не так, тут треба. Не, я не. Що?
Я зробив!
Та як це?
Я поставив і зробив.
Коротше, я по своїй натурі читер, тому.
Вот. Ай-яй-яй. Вот дивіться, ви всі знаєте, що Конор читер. Він не такий, як ви думаєте.
Да. Всі думають, що я Ні, ну та ну.
А це що таке? Що за рівень?
Та ну ні.
Це кінь? Це треба на коня.
Є ідея.
На паркан.
Не зовсім. Типу, коли ти. Зараз не знаю, як це пояснити.
О, пів сердечка.
Та да, мене теж. Пішли на наступний рівень.
Але стоп, ми вижили, вижили. А що тут, а що тут дається?
О! Оце той рівень, на якому я заспавнився, коли зайшов на карту чогось.
А, чекай.
Треба на кактус впасти.
Треба саме на найбільший кактус пасти і якось вижити.
Угу.
Але в тому проблема.
Пів хп.
О. Тоже пів хп. Так.
Це було легко.
Так. І вже який це рівень?
Ай. Це під'їзд. Під... Давай тебе на наступному рівні.
Ходи, не. А ну тоді почекай мене, будь ласка. О, нарешті, господи.
Third раунд. Що?
А ні, це навіть не обсуждається. Це нереально. Це нереально, а нереально.
Тут треба. Треба стрибнути і попасти по собі?
Да. Ні, дивись, як треба. Дивись.
Ага.
Треба вгору просто натягнути і впасти, і щоб вона попала в тобі.
А, ну наче нормально звучить.
Але треба слабенько прям натягнути, там прям секунда. Все.
Водичка!
Рідно. Боже, як вони зробили добре, що вода? Якби тут води не було, то б я не знаю, що б це було.
Та да.
А що тобі дали?
Ні, та ну ні.
Тобі все забирає.
Стоп, у мене. Дещо хочу глянути. Чекай. А, все. Зрозумів. Ми ставимо.
Прям тільки. Що ж таке?
Він зірвався прям в мілісекунду від мене. Роблю, що хочу. Ой, а хто карту зламав?
Ні!
Ой.
Стоп.
А де кнопка? А стоп, чекай!
Підірвалась кнопка, здається.
Подивись. Ой. Ми щось не по правилах зробили. Ну, коротше, це, мабуть, це останній раунд.
Ми вільні!
Ні-ні-ні, це останній рівень.
Ми вільні!
Це останній рівень.
А, да.
Але є хардкорний. Я думаю, що хардкорний ліпше не проходить.
Так.
А ти куди впав? В небо?
Я тут.
О боже, ти там.
Дай на кнопку.
Ти там.
Один, два, три.
<laughs> І так.
Та ну,
Я зробив! І ще якраз відео знімаюся, офігеть!
як?
Ура! Победа! Так, я хочу ще раз телепортнутися.
О, в мене ідея. А все, в мене є слайм. Я роблю такий трюк.
А дивись, а давай я візьму також слайм. Чи це тут по одному дає? А, тут по одному дає, все жалко.
10. Тут 10 слаймів дається.
Так, я Так, я падаю. Ні, я думав, що два предмети можу дати. Ні, це дуже тяжко, це навіть тяжкіше, ніж сніг.
А.
Поставити.
Уй.
Так. А можна до стінки хіба? Чи ні? Я зробив до стінки!
Можна.
Уху!
Що?
Вау!
Серйозно?
Що це було?
Серйозно?
У-у-у!
Ай.
Як я спайдермен відчуваю себе.
Так можна? Прикольно.
Так. Хочу ще раз взяти.
А як я помер?
Так. Оп. Опа, оп.
Уй, клас! А як я розбиваюся? Окей. Не, прикольно, прикольно.
Кладу лайк.
Ну, я буду з 25 блоків. Це взагалі.
Все, у мене більше немає блоків слизу.
Хотів сказати легко, але.
І на що мені впасти? Ну, це прикольно, але мені треба зробити ще один снігодропчик. Бо я би зробив краще water drop, але знаєш, це як це називається? Бо на цій версії вода дуже довго забирається. Ну, колись у старих версіях вона моментально забиралася. Наприклад, поклав і зразу забрав. А так вона.
А, да.
А тут треба. Вона тепер з затримкою. Сидити все. Ну що, Конор, Юа. Я думаю, що пора закінчувати.
Так.
Ну що, друзі, я думаю, що відео добігає кінця. Друзі, я надіюся, що вам сподобалося відео і ви поставите свою королівську подобайку і підпишетеся на мій канал, і, звісно, на канал цього молодого гуся. З вами був я, Фенікс. Також підписуйтеся на мій другий канал, це таке по бажанню. І дякую за ваш перегляд. І всім пока, друзі.
Бувайте!
<laughs> Я стрибаю, я просто взяв паутину. Чи зможу я з паутиною одну? Ні, я зробив паутиною. Я зробив паутиною. Вони все бачили.
Ні. Да?
То паутина поставилася, але вода її знищила. Тому не потрібно ля-ля свої класти, окей?
Окей, Окей.
Не треба ля-ля класти.
Я тебе відро заб'ю!
Я тебе руку. Все, якщо, друзі, ви хочете продовження відео про трюки, я не знаю, чи воно вийде. Я не хочу, щоб воно більше виходити. Вийде, скоріш за все, вийде ПВП. О, я вбив Конора!